4 грудня велике-велике свято. Введення храм Пресвятої Богородиці. Але я не маю проти того, хто святкує по-іншому. Всі будуть збережені, всі будуть спасені, і усі хай збережеться життя. Я не буду вас спорить, хто коли віре, хто коли святкує. Я вчора сказала, що у діда в записнику, ось тут написано, я вже перевела собі, записала, що з сьогоднішнього дня, тобто з 4 листопада, заговір, який зараз я установлю, заговір на збереження життя. Потрібно із сьогоднішнього дня раз в тиждень слухати його включно до 4 грудня. Ваші родини, ви, ваше житло буде збережене. Я не буду убирати ні одного коментаря, бо я ніколи цього не роблю. Я цей заговір закріплю, щоб збережіть собі, поділіться, підпишіться, бо кожного тижня до 4 грудня треба хоча б його раз прослухати, хто буде 3 рази слухати, мій заговір, не своїми словами, мій заговір, бо я маю силу слова, то буде збережений. І так, всі зрозуміли, з чого я вчора сказала, що помилилася, 4 листопада я сказала. Бо в діда написано, ось я перевела, що четвер, це вже я написала, бо в нього такий тут почерк. Дивіться, 4 листопада починати, включно до 4 грудня. І так, на всіх моїх підписників, хто підпишеться, хто почує, хто побачить мій заговір збереження, родина, діти, житло будуть збережені. Це заговір, сердечне прохання до Богородиці, який потрібно слухати один або 3 рази в тиждень, включно до 4 грудня. Тут по тижням заговір. І так, заговір мого діда відьмака Нестора, сторічний, із його записника, який дійсно робить чудеса. Стоять столи яством накриті, але не їм я, не п'ю, бо прохання тобі, Богородиця, шлю. Перший тиждень, тобто цей, сина, внука, коханого, брата, чоловіка, племянника, називайте імена їхні, з чорної напасті поверни. Це полон. Другий тиждень, слідуючий, життя моє, моїх дітей, моєї родини збережи.
Третій тиждень. Мечі, кулі свинцові, мідні, залізні, ножі, гострі булані від мене, мого дому, двора відведи. Якщо є машина, кажіть, машини відведи. Четвертий тиждень, окончательний. Всі стріли, луки, вогні сокрушенні пролетіли. Хто наслав нечисть, по кругу назад відлетіли. Не коснулись мене, моєї родини, назад, хто послав, відлетіли. 4 грудня, перше, друге, третє, четверте. Просив або просила. Хто чув, хто слухав, хто бачив, спасений буде від вогня, від пламені, від чорної води, від лютого напасника, від всякого злого нелюда. Заговір Ядвіга закріпляє, хто почув, побачив, прослухав, життя зберігає. Стоп установлено. Бачите, тут по тижням. Так що сьогодні прослухайте один або три рази. Потім на слідуючий тиждень, бо тут, бачите, по тижнях весь треба прослуховувати, другий тиждень, потім третій тиждень, потім четвертий. І на саме свято. Ну, я на саме свято, коли буде 4 грудня, я знову повторю цей заговір. Будемо всі збережені. Я все для цього зробила, я постаралася. Хто заговір Ядвіги почув, побачив, прослухав, життя зберігає. Стоп установлено.